Графи та графині, озвучка казки Лесі Українки «Давня казка». Може б хто послухав казки, ось послухайте, панове, тільки вибачте ласкаво, що не все в ній буде нове. Та чого там, люди добрі, за новинками впадати? Може, часом не завадить і давніше пригадати. Хто нам може розповісти щось таке цілком новеє, щоб ніхто з нас не відмовив: ет, вже ми чували сеє. Тож коли хто з нас цікавий, сядь і слухай давню казку, а мені, коли не в лаврю, то хоч бубликів дай в'язку. Десь колись, в якійсь країні, де захочете, там буде, бо у казці та ще в віршах все можливе, добрі люди. Десь колись, в якійсь країні, проживав поет нещасний, тільки мав талант до віршів, не позичений, а власний. На обличчі у поета не цвіла урода гожа, хоч не був він теж поганий, от собі людина Божа. Той співець, то що робити? Видно, правди не сховати, що не був співцем поет наш, бо зовсім не вмів співати. Та була у нього пісня і дзвінкою, і гучною, порозходилась по світу стоголосою луною, і не був поет самотнім до його малої хати. Раз у раз ходила молодь пісні, слова вислухати. Теє слово всім давало то розвагу, то пораду. Слухачі співцю за теє ділом скрізь давали раду. Що могли, то те й давали. Він зо всього був догодний. Досить з нього, що не був він ні голодний, ні холодний. Як навесні шум зелений оживляв сумну діброву, то щодня поет приходив до діброви на розмову. Так одного разу ранком наш поет лежав у гаю. Чи він слухав шум діброви, чи пісні складав, не знаю. Тільки чує гомін, гуки, десь мисливські сурми грають. Чутно разом, як собачі й людські крики десь лунають. Тупотять прудкії коні, гомін ближче все лунає. За кущів юрба мисливська на долину вибігає, як на те ж лежав поет наш на самісінькій стежині. Гей! Кричить він обережно. Віку збавте людині!
Збавите, віку збавите людині. Ще, на щастя, не за звіром гналася юрба. Спинилися, а то б, може, на поета неконечно подивилися. Попереду їхав лицар, та лихий такий, крий Боже, бачте, крикнув, що за птиця, чи не встав би ти, небоже? Не біда, поет відмовив, як ти й сам з дороги звернеш, бо як рими повтікають, ти мені їх не завернеш. Все ще таке ж полювання, мовив лицар з гучним сміхом. Слухай, ти втікай лиш краще, попізнаєшся ти з лихом. Ех, я лиха не боюсь, з ним ночую, з ним і днюю. Ти втікай, бо я, мось пане, на не таких, як ти, полюю. В мене рими, соколята, як злетять до мене з неба, то вони мені вполюють, вже кого мені там треба. Та який ти з біса мудрий, мовив лицар, ще ні разу. Я таких, як ти, не бачив. Я тепер не маю часу. А то ми б ще подивились, хто кого скорі вполює. Хлопці, геть його з дороги, хай так дуже не мудрує. От спасибі за послугу, мовить наш поет. Не сійте та візьміть листки з піснями. Он в траві лежать, візьміть. Він, напевне, божевільний. Крикнув лицар. Ну, рушаймо. Хай він знає нашу добрість, стороною обминаймо. А ти тут завжди, небоже, хайно їхатиму з гаю, я ще дам тобі гостинця, а тепер часу не маю. Не на тебе ждать я буду, так поет відповідає. Хто ж кому подасть гостинця? Ще того ніхто не знає. Лицар вже на те нічого не відмовив, геть подався. Знову юрба загукала, і луною гай озвався. Розтеклись ловці по гаю, полювали цілу днину. Та коли б вже вполювали, хоч на сміх яку звірину. А як сонечко вже стало на вечірньому опрузі, стихли сурми, гомін, крики, тихо стало скрізь у лузі.
Гурт мисливський зголоднілий, весь підбився, утомився, дехто ще зостався у гаю, дехто вже й з дороги збився. Геть одбившись від гурту, їде лицар в самотині, зирк, поет лежить, як перш, на самісінькій стежині. Ах, гостинця ти чекаєш, мовив лицар і лапнувся по кишенях. Ой, небоже, вдома гроші я забувся. Усміхнувся поет на теє: не турбуйся за мене, пане, маю я багатства стільки, що його й на тебе стане. Спалахнув від гніву лицар, був він гордий та завзятий, але ж тільки на упертість та на гордощі багатий. Годі жартів, крикнув згорда, бо задам тобі я гарту. А поет йому: та й сам я не люблю з панами жарту. Бачиш ти, оця діброва, поле, небо, синє море, то моє багатство, панство, і розкішне, і просторе. При всьому сьому багатстві я щасливий, завжди вільний. Тут покликнув лицар: Боже, чоловік сей божевільний. Може буть, поет відмовив, певне, всі ми в Божій волі. Та я справді маю щастя, і з мене його доволі. Так я вільний, маю бистрі, вільні думи чарівниці, що для них нема на світі ні застави, ні границі. Все, чого душа запрагне, я створю в одну хвилину. В таємні світи надхмарні я на крилах думки лину. Скрізь гуляю, скрізь буяю, мов той вітер дзвінкий в полі. Сам я вільний і ніколи не зламав чужої волі. Засміявся на теє лицар: давно байку правиш, друже. Я ж тобі скажу на те, ти щаслива, та не дуже. Я б віддав отой химерний, твій таємний світ надхмарний, за неземне справжнє графство, за підхмарний замок гарний. Я б віддав твоє багатство і непевні країни за єдиний поцілунок від коханої дівчини. Щось поет хотів відмовить на недбалу горду мову, та вже сонечко червоне заховалось за діброву. Надійшла сільська молодь, що з роботи поверталась, і побачила поета, з ним приязно привіталась. Тут поет взяв мандоліну і на відповідь гуртові відзаграв і до музики промовляв пісні чудові. Всі навколо нерухомі, зачаровані стояли, а найбільше у дівчаток очі втіхою палали.
Довго й лицар слухав пісню, далі й мовив на відході, що за дивна сила слова, ворожбит якийсь, та й годі. Друга частина. Літнім вечором пізненько сам поет сидів в хатині, так од ранку цілу днину він просидів в самотині. Тож сидів поет в віконці, слухав співів, що лунали скрізь по полю і до нього у хатинку долітали. Співи стихли, потім хутко налетіла літня нічка. Дерева шуміли з вітром, гомоніла бистра річка, і поет в своїй хатині прислухався до того шуму. Погляд в темряву втопивши, він таємно думав думу. Тільки чує, хтось під'їхав на коні до його хати і спинився, потім зброя почала чиясь брящати. Що за диво, під віконцем хтось помалу підступає. Тут поет не втерпів, хто там? Невідомого питає. Якщо злодій, то запевне. Помилився ти, любий друже. Ні, се я, озвався голос. Маю справу пильну дуже. Хто ж це я? Поет питає. Я, Бертольдо, лицар з гаю. Тут поет пізнав той голос. А, мисливий, знаю, знаю. Вибачай, прошу, до хати, хоч у мене трошки темно, бо коли я сам у хаті, не палю вогню даремно, та для гостя запалю ж. І добув вогню з кресала. Перед ним лицарська постать владаря Бертольда стала. Добрий вечір, добрий вечір. Став тут лицар і ні слова, щось ніяк не починалось. Тая пильная розмова, де ж твоя, мій гостю, справа? Далі вже поет озвався. Лицар стиха одмовляє. Я, мій друже, закохався. Тут поет йому говорить, що на се тобі пораджу, а проте доказуй далі. Може, чим тебе розважу. Закохався я і гину, каже лицар, вдень і вночі бачу я перед собою ясні оченьки дівочі. Що ж, поет на те говорить, то за ручку та й до шлюбу. Ох, зітхає лицар, візьме інший хтось дівчину любу. Під балконом моєї донни кожен вечір я приходжу і в журбі тяжкій, в зітханнях цілу нічку я проводжу. На мою журбу зітхання я відповіді не маю. Чим я маю привернути серце милої, не знаю.
Може б, краще їй припали до сподоби серенади. Тут поет на те, запевне, треба пташечці принади. Голос маю, каже лицар, та не тямлю віршування. Певна річ, поет говорить, то нелегке полювання. А то б досі вже на лаври, хто б схотів, то й був багатий, ні. Химерний, норовистий кінь поезії крилатий. Правду кажеш, мовив лицар, але ж я тебе благаю, щоб поміг мені в цій справі. Пам'ятаю, як у гаю, ти своїм віршем чудовим чарував усю громаду. Тільки ти один тепера можеш дать мені пораду. За пораду все, що хочеш, дам тобі я в нагороду. Ну, на се поет відмовив: не надіюсь я зроду. Можу я знайти і без плати для приятеля пораду. Ось подожди лиш трохи, зараз будеш мати серенаду, та мене для сього треба й мені, й вроду панни знати. Її наймення Ізідора, а вродлива, не сказати. Більш поет вже не питався. Сів, задумався на хвилинку, записав щось на папері, зняв з кілочка мандолину, показав слова Бертольду. Мандолину дав у руки та написані вірші і промовив для науки: Ти, співаючи на струнах, маєш так перебирати: ут, фа, ла, соль, фа, мі, ре, соль. Далі можеш сам добрати. От спасибі, крикнув лицар. Ще ж поет не відозвався, а вже лицар був на дворі. На коня і геть погнався. І погнався лицар хутко, через доли, через гори, і спинився під віконцем у своєї Ізідори. Хутко в неї під віконцем мандоліна залунала, і з поток гуків чулих серенаду виринала. Гордо, пишно, променисто золотії світять зорі, та не може дорівнятись ні одна з них Ізідорі. Найчистіші діаманти сяють ясні та прозорі, та не може дорівнятись ні один з них Ізідорі. Дорогих перлин коштовних є багато в синім морі, та не може дорівнятись ні одна з них Ізідорі. Отже, ледве серенада залунала у просторі, Вийшла з хати Ізідора подивитися на зорі. А як стихли під балконом любі гуки мандоліни, до Бертольда полетіла квітка з рожі від дівчини. В ту ж хвилину Ізідора зникла хутко, наче мрія, та зосталася в Бертольда квітка з рожі і надії. Третя частина. Боже, Боже, що то може наробити серенада? Зникла в серденьку в Бертольда темна туга і досада. Усміх Донни Ізідори був дедалі все ясніше, і щораз вона ставала до Бертольда прихильніша. Далі перстень Ізідори на руці у нього сяє, нареченою своєю він кохану називає. Як же бучно, як же втішно всім гулять на весіллі, танцювали, попивали від неділі до неділі. Всіх приймали, всіх вітали, всім уміли догодити, тільки нашого поета пан забувся запросити. Звісно, клопоту багато завжди пану молодому. Хто ж би міг ще пам'ятати про якогось там сірому? Час летів, немов на крилах, і мов сон життя минало. Та не счувся Бертольд, як лихо несподівано настало. Забажалось королеві звоювать чужує царство. Розіслав він скрізь герольдів на війну скликать лицарство. І якраз серед бенкету в замку нашого Бертольда залунала гучна сурма королівського герольда. Прощавай, дружина люба, всі розкоші, всі вигоди, все те треба проміняти на далекі походи. Залишить Бертольдо мусив молодую Ізідору. У неділю вранці рано вже він вирушив із двору. Подалася геть за море все одважне лицарство. Там за морем десь лежало бусурменське господарство. І пошло одважне військо через нетрі та пустині. Не один вояк смутився по своїй рідній країні. Та коли вже надто тяжко туга серцю обгортала, То співці співали пісню, пісню, тугу, пісня тугу розважала. Не журись, коли недоля в край чужий тебе закине. Рідний край у тебе в серці, поки спогад ще не гине. Не журись, не марно пройдуть всі сльози й тяжка мука. Рідний край щиріш любити научає нас розлука. Так вони співали, йдучи через дикі пустині, додавав той спів розваги не одній смутній людині. Попереду всього війська три стражі виступали: Карлос, Гвідо і Бертольдо, за одвагу їх обрали. Їдуть, їдуть, врешті бачать, три дороги розійшлись. Розлучилися три найстарші, кожний різно подалися. Карлос вибрав шлях направо, Гвідо вибрав шлях наліво, а Бертольдо подався просто. Дай же Боже нам щасливо. І Бертольдові спочатку справді щастя панувало, довелось звоювати городів чужих чимало. От вже він на стольне місто поглядала одважним оком, але тут то саме щастя обернулось іншим боком. Чи то врешті у Бертольда притомилося лицарство, чи то владар бусурменський міцно так тримався за царство. Тільки твердо так тримався, місто гордеє, уперте, раз отбилось, потім вдруге, потім втретє, ще й вчетверте. Тут прийшов Бертольду з лихом, край чужий, ворожі люди, голод, злидні, військо гине. Що то буде, що то буде? Місяць другий вже ведеться тая прикрая облога. Серед війська почалися нарікання і тривога. Приступили до Бертольда вояки й гукають грізно: «Гей, виводь ти нас ізвідси, геть веди, поки не пізно. Нащо ти сюди на згубу підманив нас за собою? Чи ти хочеш, щоб усі ми наложили головою? Осоружне нам се місто, хай їй цур такій облозі, хай їй цур самій тій славі, хай їй цур тій перемозі».
Хотів Бертольд розумним словом люте військо вгамувати, та воно дедалі гірше почало репетувати. Далі кинулись до зброї, богзна чим то скінчилось. Але тут хтось крикнув: «Стійте!» Військо раптом зупинилось. Вийшли тут наперед війська військові співці славутні. Всі вони були при зброї, а в руках тримали лютні. З них один промовив: «Браття, часу маєте доволі, щоб Бертольда покарати. Він же й так у вашій волі. Ми б хотіли тут в сій справі стільки слів до вас сказати, скільки слів до вас сказати, та співцям співати личить. Отже, ми почнем співати». Тут один із них тихенько струни срібної торкає, усміхається лукаво і такої починає. Був собі одважний лицар, нам його згадати до речі. Він робив походи довгі, він порога та до печі, від порога та до печі він своїм язиком довгим руйнував ворожі міста. Чули ви його розповідь: я один, а їх аж 300. Ну, та сей одважний лицар якось вибрався до бою і вернув живий, здоровий. Талісман він мав з собою. Я гадаю, талісман цей кожен з вас тут знать готовий. Се буде речення мудре: утікай, поки здоровий, утікай, поки здоровий. Всі співці тут заспівали. Вояки стояли тихо, очі в землю поспускали. Раптом зброя заблищала, і гукнуло військо хором: ми готові йти до бою. Краще смерть, ніж вічний сором. І метнулися у напад, так запекло, так завзято, що не встигла ніч настати, як було вже місто взято. Місто взято, цар в полоні, бусурменський. Перемога! От тепер уже открита всім у рідний край дорога. Тут на радощах Бертольдо всіх співців казав зібрати. І, коли вони зібрались, привселюдно став казати: ви, співці славутні наші, ви, красо всього народу, ви нам честь відрятували, вам ми винні нагороду. Та співці відповідали: ні, не нам, ласкавий пане, той, хто сих пісень навчав нас, Надгороду хай дістане. Де ж він, де? Гукнув Бертольдо. Що ж він криється між вами? Він не тут, співці говорять, на війні не був.